Всім привіт! З вами Аліна. Сьогодні я покажу свій макіяж. Я ставлю камеру. Вам мене може бути трошки не видно, ну отак хорошо. Я беру міцелярну воду, виливаю собі на руку, розтираю по всім по рукам і розтираю по лицю. Я взяла міцелярну воду від Nivea. Отак. Від Nivea. Тепер я беру крем від Avon. Так. І також беру і наношу на лице. Розтираю по всьому лицю. Я роблю це все дуже швидко. Тепер я закриваю. Закриваю і беру тональний крем. Тональний крем від Parisa. Ось так видно. Беру, відкриваю його. Він у мене складається з двох частин. Одна частина. І друга частина. Цей крем цю тоналку ви вже бачили відео про макіяж з мужськими і женськими глазами. Я беру цей крем, цю тоналочку і виношу собі на паличку. І тепер беру і там, де в мене покраснення, затираю їх, щоб ледь-ледь їх було видно. Під очима, там, де крем ще трошки залишився. Крем я не сильно втираю. Так. Закриваю. І беру другу частину, оцю частину. Її теж беру і наношу на подбородок. Так, з цієї сторони також. Все. Закрили. І закрили кришечкою.
Дуже рекомендую цю тоналку. Дуже гарно. Тепер я беру свою пудру. Пудра в мене від Avon. Бачите? Така від Avon. В горошок, естественно. В горошок. В горошок. І наношу на лоб, на щоки. Тобто трошки прикриваю тональний крем. Тепер я беру тіні. Приступаємо до очей. Я беру... Ой. Опа. Тіні в мене теж від Avon. Ті ви тіні теж бачили. І тіні, і пудру ви бачили в відео макіяж вдома. Так, я беру собі білий і наношу сюди. Розтираючи. Потім беру і пальчиком уже розтираю, бо щіточкою мені незручно. Ну, де що в мене залишилося, дотираю, витираю пальчиком або паличкою. Палички в мене від Asured. Тож, ну, їх мало, але вони... Їх вистачає надовго. Тепер я беру ще одну паличку і зволожую собі губи. Можу отак, а можу просто паличкою. Тепер, поки мене впитується все, я беру і крашу собі вії. Туш у мене також від Avon. Ви не звертайте мене, іноді сльози течуть, коли я крашу собі вії. Так, тепер мене впиталося, тепер я беру помадою.